Доброго дня, діти! Сьогодні ми святкуємо День вишиванки. І я пропоную вам пограти в гру і скласти віршик про народне вбрання. Творча гра "Склади віршик". Вам потрібно із віршованих рядків додати слово. І в цьому вам будуть допомагати картинки підсказки. Одягну український віночок, затанцюю веселий таночок. Гарні хлопці стоять біля ганку, а на них сорочка вишиванка. Я танцюю гопак залюбки, адже в мене зручні що? Чобітки. Вишиванку везу на гостинець. Пам'ятайте, що я українець.